Водіїв посилено перевірятимуть на шану до спецсигналів. Даїшники ловитимуть автовласників на живця, запускатимуть машину швидкої допомоги із проблисковими маячками і нещадно каратимуть тих, хто карету не пропустить. Як ловили порушників сьогодні, бачив Олег Ліщина.
Даїшники взялися активніше штрафувати водіїв, які не надають переваги у русі автомобілям із увімкненими спецсигналами. Адже навіть декілька хвилин затримки у дорозі можуть стати вирішальними для порятунку життя медиками чи пожежними.
2 хвилини затримки можуть коштувати життю людини.
Вереск сирен, проблискові маячки, пожежна машина мчить по проспекту. Утім, вже за хвилину водій змушений тиснути на гальма. На перехресті його мало не протаранив бус.
Я ехал в левом ряду, в левом. А справа мне не видно было, что машина выезжала. Я только увидел вас, когда выехал, ну, в левом ряду, когда увидел, когда вы уже меня в сторону. Мне же не видно, сирена работает, а мне не видно, откуда она сзади идет, сбоку, слева или справа вообще, ну.
Пожежний Юрій за кермом уже 20 років. Каже, для нього головна проблема – мажори на дорогах. Для них правила не писані.
Їдемо, їдемо на визов, машина нас не пропускає.
Цей чоловік на престижному авто не поступився пожежній машині. Вибачатися не збирається і демонстративно зачиняє вікно.
На автомобіль виїжджає зі спецсигналом.
Чи то через невихованість, чи то через неуважність, але поступається дорогою спецтранспорту хіба що кожен десятий водій. Відтак правоохоронці навчатимуть грошима, обіцяють штрафувати нещадно. Сума немала – до 800 гривень.
Дані заходи проводяться для того, щоб нагадати деяким водіям правила дорожнього руху. Якщо їде автомобіль, службовий автомобіль з включеними проблисковими та звуковими приладами, його необхідно пропускати, надавати перевагу у русі. Це може спасти життя людям, в першу чергу людям, потерпілим в деяких пригодах.
Виховувати водіїв підставними спецмашинами даїшники будуть протягом місяця. Сподіваються, що метод батога таки спрацює, бо, як показав сьогоднішній рейд, правило «моя хата з краю, нічого не знаю» на дорогах процвітає.